Всім привіт! У нас сьогодні розпакування електричної зубної щітки фірми Oral-B. В продуктовій лінійці у них безліч різних щіток. У нас Pro Series один. Travel Edition, тому що вона з футляром для зберігання, для переноски і так далі. Travel Case. Отже, давайте, мабуть, її одразу розкривати. Тут все не українською мовою. Да, немає. От, тому нічого корисного я тут не прочитаю. Відразу відкриваю. Не так. Отже, що у нас є? Перше, сама щітка, дивіться, трошки як перепилена, <laughs> мені так здається. Ну, це тому, що чорний колір, на ньому все таке видно одразу. Ось вона в такому футлярчику паперовому. Далі тут зарядка для щітки. Оцей кейс, який робить з неї серію Travel. Інструкція. І насадка перша. І, по суті, все. Шкода, що одна лише насадка, але добре, що є хоч вона. Давайте почнемо з інструкції. Ой, те, що я не люблю, коли у нас тут ціле покривало. Гляньте, ну, кому це може бути зручно, я не знаю, чесно. Ну, тут показано, да, як її заряджати, як нею, як нею користуватись, як чистити зуби, в принципі, теж інструктаж є. Мови української, так само, як і на пакуванні. О, є, дивіться, українська мова. До речі, російської немає. Реально. Все, коробку прощаємо, да, тут у нас все є. Так, ну, читати я зараз, чесно, не буду. Тут такі застереження, типу, змінюйте насадки кожні три місяці, як і для звичайної зубної щітки. Відключати там від зарядки правильно, все в такому ракурсі. Давайте дивитися все ж таки саму щітку. Так. Ось вона така чорна, не матова, глянцева, але, дивіться, не залишаються сліди від мого пальчика, тому, в принципі, естетично вона досить непогано виглядає. Такий класичний білий-чорний, стандартна для Oral-B насадка, вона з тонких серій Oral-B, бо у них є такі більш широкі щітки, більш важкі, ця з таких більш тонких. В руці тримається зручно. Так, зарядка.
На стандартного для Oral-B білого кольору. Отак, отак, отак вона заряджається, по суті. Так, кейс. Я так розумію, так, ось по кнопочці ми його відкриваємо. Він такий чорний, в тон самої щітки. Давайте спробуємо її покласти. Бачимо тут роз'єм відповідний. Ага, отак бочком треба, я неправильно її тулила. Бачимо бочком, воно так впритул, але влазить. І десь тут збочку знайдеться місце і для насадки. Ось така вона офіційно суворий стиль. Мені, чесно, більше подобаються якісь кольори, ніж чорний, але дякую просто за чохол і такий. Так, ось така насадка. Стандартний кольорок, якщо ви будете використовувати цю щітку не самостійно, там, а з членами родини, то для кожного підібрати свій колір, для того, щоб ви вирізняли насадки де чия. Обертальні рухи, вірніше обертально пульсуючі, заявлені в цій щітці. Давайте повернемось до неї. Так, ну, чесно, не сильно мені цей чохол. Так. Дивіться, що одразу мені не подобається, я ще не користувалася нею. Кнопка, вона тут, по-перше, що одна, всі три режими, включаючи включення, вимкнення, тільки через цю кнопку. Тобто я не можу просто включити на конкретний режим, я маю десять разів клацати, щоб отримати той режим, який мені потрібен. Плюс мені незручна сама ця кнопка. Вона якось натискається через раз і, ну, треба прям вловити момент, де вона. Але при тому і тут нижче теж спрацьовує. Ну, дивіться, це перший режим, другий трошки тихший, третій ще тихший, повільніший і вимкнення. Тобто я маю отак проклацати мільйон раз, щоб включити, взяти той режим, який я хочу, і вимкнути. Ну, таке, тут дуже багато місця, чому б не зробити ще хоча б одну кнопку для просто включення і вимкнення, я не знаю, другу, наприклад, для перемикання режимів. Ну, зекономили, там, де економить, в принципі, не сильно логічно. От, будемо користуватися, скажу детальніше, подобається чи не подобається. По шуму, я думаю, що ви все чули, такий середній рівень гучності. Корсик трошки злякався, <laughs> але все одно йому цікаво. Плюс, це я ще перевірю при використанні, має бути датчик часу. Тобто стоматологи радять дві хвилини чистити зуби, і ось на дві хвилинки тут має бути вбудований таймер. Плюс кожні тридцять секунд щітка там якось має пульсувати, нагадувати, щоб ви змінили сектор в роті, <laughs> скажімо так, щоб різні зубки чистили. Ну що ж, будемо пробувати і розкажу детальніше. Ну що ж, скористалася щіткою два рази, чистить вона приємно, трошки незручно. Раніше я не користувалася електричним, якось так вийшло, що я всім дарувала, не знаю, скільки штук вже подарувала, але сама ось тільки дійшла до цього. Незручно те, що вона вібрує, але чистить ефективніше, ніж звичайна щітка, дійсно потрапляє в важкодоступні місця.
От, щодо таймеру, то дійсно там кожні тридцять секунд вона так, знаєте, уповільнюється, такий стоп наче відбувається, і вам сигналізує, що минуло тридцять секунд. Коли минуло дві хвилинки, я не помітила, що вона якось по-особливому, да, цей таймер спрацював. Так само воно її так тіліпнуло, що ось чергові тридцять секунд пройшли. Ось після останнього я не протерла її, щоб показати, можливо, я так неакуратно чищу зуби, я не знаю, але у мене вона ось так зальопується. Так, вона в воду не проникне, тому, по суті, це не страшно, от, але треба її одразу мити, щоб не сталося так, Корсик, тобі таке не можна. Він теж хоче зуби почистити. Ну, щоб вона естетично нормально виглядала. В користуванні з кнопкою я вже, в принципі, розказувала, що мені не подобається. В плані кнопки, в плані зовнішнього, да, дизайну і всього іншого, мені оця подобається більше. Це не моя, <laughs> от, але є у нас така щітка. Бачимо, тут уже трошки зношені щитинки. Вони, по суті, однакові по потужності, тому, в принципі, можу зробити висновки про зарядку і про все інше ось по цій щітці. Десь вистачає приблизно на місяць без підзаряджання, потім треба підзарядити близько від шістнадцяти, вірніше, годин десь триває зарядка. Ну, так в ніч ставимо і трошки ще день зачіпає. Плюс цієї, що вона ще прорезинена, так, але мінус тут лише одна швидкість. От, включили і все виключили. Тут їх три, але ну, є нюанси з кнопкою, те, про що я говорила. Давайте її поставлю заряджати. Ну і на підсумку, якщо бачимо, якщо я ставлю заряджати, вона ось тут миготить зелененьким таким блимаючим. Зарядитися, я так розумію, буде просто зелений, без миготіння. Тут, от бачите, теж це більш візуально, мені подобається. Давайте спробую зараз її, вони, в принципі, однакові, підходить зарядка. Бачите, тут вона буде червона, коли розряджена, зелененьким блимає, і потім просто зелененьким. Тобто візуально теж воно більш так звертає на себе увагу. От, але в цілому, знову ж таки, наголошую, щіткою я задоволена, тому що от з перших двох використань, що я вже помітила, я явно не чистила зуби ніколи дві хвилинки, тому що ось тут я відслідковувала ці чотири по тридцять секунд, і я зрозуміла, що мені важко так довго чистити зуби. Відповідно, я раніше так тендинь, швиденько і на цьому все. Тому навіть от в плані таймеру це дуже зручно, тому що можна дійсно контролювати, який же час чистиш зуби. А це ефективно робити якнайдовше на пораду стоматологів. Дякую. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Якщо ви користувалися такою щіткою, напишіть, будь ласка, ваші коментарі, сподобалось чи ні. І всього найкращого!